Друзі, я вас вітаю. Стосовно ситуації на Сході, з тієї інформації, яка доступна, ту, яку знаю, та яка подається, можна сказати, і загалом подивитися на тактику ворога, яку він використовує. Зараз частину сил від Бахмута ворог відтягнув в напрямку Авдіївки. Велике зусилля ворог здійснює для оточення Авдіївки, для прориву оборони, сил оборони на тому напрямку. Бронетехніка, знову ж таки, сили оборони вдається нашим воїнам бронетехніку ворога мінусувати, скажімо так. Але ворог тисне, намагаючись оточити Авдіївку, бо Авдіївка для них відкриває шлях на Покровськ. Це їхня стратегічна мета. Наразі сили оборони не дають їм цього зробити. Удари по Авдіївці продовжуються з артилерії, з РСЗВ і авіаудари. Важкі там бої. Стосовно Бахмута, ситуація практично без змін. Єдине, що бої на вулицях міста Бахмут вже тривають. Тобто це стрілкотня на околицях, на певних вулицях. Тобто ворог в місті знаходиться, але до центру пройти йому не вдається, оточити Бахмут ворогу не вдається. Також ворог тисне на напрямку Мар'їнки, оскільки крізь Вугледар проскочити на Курахове у ворога не вдається, і він робить спроби продавити нашу оборону в напрямку Мар'їнка, Курахове. От такі от цілі зараз ворог переслідує на сході, і ось саме це головні ділянки, тобто Бахмут, Авдіївка, і на Вугледарі накопичуються сили у ворога на цьому напрямку. Відповідно, таке враження, що ворог зараз ще знаходить, ну, шукає сили для ще якогось ривку. От така от ситуація на сході. Зараз сили оборони стримують цю ситуацію, друзі. Тому слава Україні, переможемо всіх. Все буде Україна, друзі.